Всім привіт! Продовжую знімати відео про гараж. Тут уже більша частина робіт зроблена. Стеля покрашена, стіни покрашені. Ну, стеля не до кінця, планки потрібно ще в сірий колір покрасити. Ну і стіни ще зробити, як я і хотів, сірі полоски. Буде тут і тут дві полоски. І потім уже перехід до електрики. Розводка проводів, встановлення вимикачів, розеток, лампи і всякі такі лишилися зараз недоробки, як воно на брамі покрасити окантовочку уголки сірим кольором. Ну і це все ви будете бачити. А зараз переходжу до покраски зелених планочок в сірий колір. Стелю я вже закінчив красити. І тепер переходжу до стін красити сірі лінії, сірі полоски. Зараз я розбавлю фарбу. Ось є такий пігмент чорний. Розбавлю фарбу і перейду до фарбування. Перш ніж фарбувати, ще наклею скотч малярний, так, щоб не залізти на територію білого фону.
Закінчив фарбувати полоски на стінах. Получилося даже дуже непогано. А тепер переходжу до електрики. В електриці я не дуже розбираюся. Мені допоміг брат, зробив креслення, намалював, як все, що має бути, куди підключати. Даже кольори проводів намалював, щоб я не помилився. Юра, знову дякую. Нарешті я зніму вже цю павутину, ці провода, які некрасиво тут висять. І ось тут буде замонтована коробка з автоматами, а тут буде розпред коробка. Встановив я коробку для автомата, потім розпред коробки і зараз покажу. Це ось встановив я короба для проводів. Це ось буде коробка для автоматів, це коробка на освітлення, а це коробка на розетки. Там угорі я встановив короб для заложування проводів. А тут ще одна коробка. Це буде на вулиці під накриття. І це теж одна розпред коробка, яка буде відповідати за вулицю. І тут, виходить, ось від коробки освітлення буде йти провід. І тут будуть встановлені вимикачі. Їх буде 5 штук, відповідатимуть за різне освітлення. Далі тут проведу, поставлю розетку. Да, і там також протягну, опущу, буде теж там розетка.
Потім це тут одну виведу. І там, де коробка ще одна, там внизу теж буде розетка. Освітлення буде тут ділитися на дві групи. Буде одне основне і на стінах тут і там додаткове. Потім яма. В ямі теж є освітлення і розетки. Освітлення теж буде окремо підключено тут до вимикача. Закінчив я вже роботи в гаражі, стіни покрасив, стелю покрасив, проводку теж провів. Воздух від компресора теж я провів і зараз я вам все детально покажу. Ось уже під'їхав компресор, вже провірив його на роботу, наче нормально працює, воздух накачує. Лишилося його спустити в яму і підключити. Підключити до системи он, ну, ще не до кінця зроблено, бо чекав на компресор, щоб бачити, куди вести трубу. Далі, уже тут теж завершено. Ну, вже все завершено. Майже. Там два висять проводка. Це на бокове додаткове світло. Поки що я ще не купив лампи.
Тут, як я і говорив, розетку поставив. Там теж розетка. Ну і тут розетка. Поставив я такий щиток з автоматами. Повністю гараж окремо підключається, розетки окремо, світло окремо, все на автоматах. Тут вимикачі і все. В яму теж є розетки, вже поставив, світло поставив. І по воздуху. Ось виходить із ями труба. Пішла вона, пішла. Тут розетка підключатися. Далі тут трошки некрасиво зроблено, бо вхід у цю систему виходить з лівого боку. Я зразу не додивився, ну і прийшлося таким чином зробити. Далі тут пішла двойна розетка, труба і пішло виведення на двір. На дворі є піднавіс і там ще розетка воздушна. На потолку поставив такі лампи, 5 ламп. Освітлює гараж дуже хорошо, все видно. Ну і ось так все вийшло. І на цьому я з вами буду прощатися. Не забуваймо підписуватись і ставте лайки. До наступних зустрічей. Далі буде ще цікавіше. Побачите, що буде, для чого це все робилося.